Ми без сценарію відсутності драматичних руйнувань в енергосистемі, ми спокійно, впевнено пройдемо наступну зиму.
Потенційні обмеження, які можуть нас очікувати в три зимові місяці. Це грудень, січень і лютий. Загальна величина відповідних обмежень – це сто мільйонів кіловат-годин, тобто це, умовно кажучи, того, що нам не буде не вистачати, це близько ста двадцяти — ста п'ятдесяти мегаватт часових потужностей, зрозуміло, з урахуванням графіка споживання, графіка виробітку електричної енергії.
Важливо, що такий енергетичний захід від Forbes він відбувається якраз напередодні початку опалювального сезону. Це певного роду підсумок готовності українського бізнесу, української економіки до тих випробувань, які можуть бути цієї зими.
Nova Energy створила, щоб отримати всі ліцензії, що можливо, бо дуже багато цих ліцензій – це все час, щоб ніде нас не оштрафувало, щоб ніде взагалом, щоб все вже було прикрито, закрито. Тому я б залюбки, коли там вийде сонце, коли, коли закінчиться війна, коли будуть підприємці енергетичні, я залюбки цю компанію продам тим, хто буде, ну, для кого це пристрасть, для кого це головний бізнес, основний бізнес, тому що я вважаю, що кожен має займатися своїм.
Ті непрості роки, які зараз ми проходимо разом з енергетикою, вони турбують не лише пересічного громадянина, вони турбують бізнес, вони турбують державу.
Ми готові все робити для того, щоб в цих надзвичайно складних умовах вам полегшити можливість функціонування і роботи. Ми розуміємо, що без сильного енергетичного фронту, економічного фронту нам дуже буде важко здобувати нашу перемогу, тому, власне, всі ці програми підтримки, про які я дуже, дуже швидко розказала, я думаю, у вас буде нагода поговорити з банками дуже детально, але на, на, на тому, на чому я б хотіла сфокусувати вашу увагу, це, звичайно, програма від наших партнерів і компенсація з техніки українського виробництва.
Щоб відбудувати енергетику, нам потрібно зробити цю співпрацю бізнесу з банками масовою. Треба трошки спростити ті процедури, які були до війни, і зробити м, ці бар'єри трошки нижчими. Але, звичайно, ми всі повинні розуміти, ви мені в, ну, в попередніх розмовах казали, що є і домашня робота по стороні самих заявників, самих, самих компаній, які е, намагаються у вас отримати кредити, там досить великі пакети документації, які треба також якісно робити.
Нам потрібно справжнє рівне партнерство. Партнерство з державою, партнерство з сектором. Ми хочемо стабільності, ми хочемо надійності. І з нашої сторони ми готові долучитися до збільшення ринку енергетики. Ми можемо генерувати такі інвестиції по лінії приватного фінансування без якихось вказівок з боку держав, але реагувати на потреби ринку. А щоб цього, щоб досягти, нам потрібна ефективна оцінка наших капіталовкладень і вихід капіталу.